Ну, я Вакторчук Анатолій Петрович, проживаю тут з дві тисячі четвертого року. Оце світло у нас як е, кожен місяць виключають. Коли цей геноцид кончиться, ми не знаємо. Мені мер отписки пише, це, що заборгованість гуртожитків. Вибачте, я йому що квитанцію показати, я тільки заплатив дев'ятнадцятого числа, як пенсію отримав. І сидю без світла. Вже другі сутки пішли.
Знову ми, мешканці Приморської, сімдесят чотири, звертаємося до наших е, депутатів, мера. Е, Коли закінчиться цей безлад, коли вже звернуть на нас увагу, нам кожного місяця, то й по два рази на місяць вимикають світло. Це при тому, що ми платимо справно. Е, Дуже багато людей, які тут не проживають, е, бо борги, звідки знову не зрозуміло. Якщо і є якісь незначні, то ці боржники вже давно вимкнені от, е, постачання електроенергії. М, Тобто ми навіть не, не знаємо, що нам вже робити і до кого звертатися. Чи може до Райковича вже, що може він допоміг зібратися нашим депутатам і нашому меру, щось вирішити це питання. Тому що кожен е, звертає один на одного. Е, Директор ЖЕКа каже, що це не його компетентність, Маліцький каже, що це директора компетентність. То хай, може, скажуть нам, до кого нам звернутися напряму, щоб вирішити це питання. До сих пір е, ніхто нічого, тільки одні обіцянки. Плану як не було на електроенергію, вже не знаю скільки років. Е, Платимо, як завжди, по чотири тридцять дві. І кожного місяця не, не маленькі суми ми платимо. Ну і знову ми без світла. І вже з вчорашнього дня, з десятої ранку, з двадцять другого числа, ми без світла. Зараз вже пішли другі сутки, ніхто нічого, навіть ми не знаємо, що нам далі чекати. Ну, хочемо, щоб на, на, на силу вже звернули якусь хоч увагу на нас і хоч щось почали вирішувати наші депутати і наш мер. Тому що їхні вже обіцянки, ну, вони вже наскільки втратили довіру, що просто ми їхню брехню вже не хочемо слухати. Е, Заборгованість зараз на даний момент сто тридцять тисяч. РЕС просить внести цю суму, аж потім включать світло. Ну, у нас е, лист гарантійний надали, що ми, вони будуть сплачувати кожного місяця до двадцятого числа там определену суму заборгованості. Е, ну, сказали, що не вистачає тої суми, нам ще повинні були вимкнути в началі місяця, так? Але не чотирнадцятого, так, було попередження, ну не вимкнули. Ну, мабуть, вже знайшли кошти, що заплатили. А зараз от дні попереджень, нічого. Я позвонила в ЖЕК, е, мені сказали, що скільки можна вам вже ці попередження надсилати, це все Ну, як вони сказали, <laughs> що м, бездія. Тобто ми ні слухом, ні духом вимкнули нам світло та і все. Та ми будемо вирішувати. Він про, про, в прошлому році особисто тут приїжджав, коли нас передавали на К П цей житлосервіс, він обіцяв, що до ко- м, початку опалювального сезону він вирішить це питання із електроопаленням, і з усім. Ніхто нічого не вирішив, так як ви ж самі бачите, що це ж вже неоднократно нам вимикалося, так воно і пішло, тому що суми ж, е, понятно, що не маленькі ми платимо. Зараз ось о, знову після е, було відеозвернення, це скільки вже пройшло, мабуть, місяців три, мабуть, да, чи скільки. Він обіцяв, що він виконає, але ж знову пообіцяв, що він до початку наступного року, року опалювального сезону. Та скільки ж цей буде опалювальний сезон уже е, длиться? Чому ми повинні сидіти без світла? Ну вже ж нарешті можна щось вирішити. Роз'єднайте вже рахунки, передайте нам якомусь е, ЖЕКу, щоб, як кажуть, у нас окремо був будинок наш, щоб нас, нами хтось займався, щоб хтось за це відповідав. Ніхто ж не хоче. Один на одного з- звертають тільки і все. У них все в порядку з документами і з усім остальним. А люди чомусь сидять без світла.
Маліцького просили генератор сюди поставити, так він відмовив. Хоча на складі в нього там генераторів вже куча. І солярку давали, і давали генератор, випросили у нього, він не, не, не дав згоди. А. Пенсія чотири тисячі, комунальні дві тисячі. От дві тисячі на місяць треба прожити. А боргів я не маю.
Я Чернуха Людмила Анатоліївна. Проживаю тут в общагі з дві тисячі дев'ятого року. Нас переселили з дев'яносто четвертого общежиття. Я воспитала шістьох дітей. У мене е, пенсія маленька, боргів немає. І спасибо, що я ще працюю. Один син воює, бар- поранення було, і контужує, зараз під Бахмутом він. Другий пропав менший безвісти в Луганській області. І я должна сидіти без світу. Там до Маліцького бесполезно обращаться или куди.
Там до всіх не безполезно. Я ж кажу, там коса на камінь пішла, не пойми. Ми просто, я ж кажу, він уже наскільки забрехався, що просто вже, ну, Да. до нього просто нема довіри до Маліцького, і все. Це наскільки вже людина просто за...
Я, ж- я сьогодні була в Маліцького, він пообіщав, що все буде хорошо.
Угу.
Він кожен раз обіцяє.
І, і у директора в ЖЕКі я була. Директор взагалі мовчав, як муму сидить.
Да. Я ж кажу, якби було, якби було, якби було все добре, то цього б не повторювалося.
А бухгалтерша, чи хто вона там така, не знаю, рот відкрила хорошо.
Понімаєте? І ми б не збиралися, і ми б це не робили цього.
Долгів немає, ми сидимо, що ми сидимо, не їсти нам зварить, нічого не нагріть, нічого, ходиш як, як дурачок, наче ти тут ніхто. І звати тебе ніяк.
Третій суд.
Маліцький так вважає нас.
Ну, якщо це, якщо,
Взявся сервіс дванадцять, та хай до ума доводить. Вже взявся ти, відповідай за нас, допомагай нам.
ну я розумію, якщо будинок на міському балансі, це відповідає м, е, міський бюджет, ну не бюджет, а міськвиконком, правильно, житловий відділ. Чому ви до сих пір нічого не зробили для цього будинку? Ви спихнули все на ЖЕК. ЖЕК е, – це не їхні обов'язки. Їхні обов'язки – це надавати нам послуги. Там прибирання, ремонт, е, оплата комунальних послуг. Все. Остальне все це при- приписки населення, все остальне це цим займається житловий відділ. Це міськвиконком повинен цим займатися. Чому до сих пір нічого не вирішується за цей будинок?
Нема грошей. Маліцький сказав, денег вже немає, все. Реставрації до, дома не буде.
Бо він вернув їх у міжнародний цей.
Він сказав сьогодні, денег немає, тільки він грубо сказав, я не
Ну, може, цей вернув, а перед цим же давали.
А перед цим
можу.
Де вони?
давали, незвісно, де вони діли.
Я не можу такі слова сказати, як він сказав.
Неізвісно, де ті гроші ділися. Ще якби він і документ показав якийсь е, підтвердження того, що він їх вернув. І перший раз, і другий раз. Бо то там ще не зрозуміло, куди вони ті гроші пішли.
В житлосервіс. Вони тут стояли, да, дружно, усі стояли, казали, місяць пройде, будемо все вирішувати.
Да, да.
Вони там таке казали, будемо відключати, будемо щось робити, должників не буде, буде все добре. Ну і далі що? І все замовкло.
Да.
Бо їм треба було просто нас К П Добробута просто передати на житлосервіс, і все.
Да. Просто спихнуть комусь і все.
Просто віддати нас, і все.
А тепер вони ки, ки житло...
І ми залишилися без нічого з дітьми у хаті, ти не, ну, просто, просто як хоч плач, що робити?
А тепер вони житлосервіс щось хочуть від житлосервісу, а житлосервіс розводить руками, бо вони там в паніці, вони взагалі не знають, що з нами робити.
Як керувати, куди поселить кого, то це все міськвиконком.
Да.
Мгм.
А як так, до ЖЕКа, ну що, ну так всі розмахують руками, ніхто, нікому нічого не треба.
Повиписувати.
Ну просто, я ж кажу, мені просто цікаво. Вони збираються, якісь там наради, щось вирішують. Вони просто сидять і один на одного спихують усе. Все. Повинен той, повинен той, то якісь вони там плани, то якісь коригування, то ще щось. Підождіть, ви за людей думаєте, та скільки ж це вже буде продовжатися? Скільки? Скільки ж ви будете оце гнобить людей? Ну так вирішуйте щось. Є, понятно, що нікуди там ті боржники не дінуться і те буде. Ну ви ж якось це вирішіть питання. Де ті щочики, що вони обіцяли поставити? День ніч. Де вони?
Поставила на шістдесят сьомому і все.
На шістдесят сьомій, да, поставили, а в нас де вони? Це при тому, що на шістдесят сьомій хоч газ є, а в нас же ж то нема нічого.
У нас за, за свої гроші купляють.
У нас одне світло.
І вода.
І вода. Вода і теж ось сиділи два дні без води, бо ремонтні роботи були.
Вже зробили все.
Ну, зробили, вчора ввечері включили, два дні без води були. Тепер без світла сидимо. Та скільки ж це буде вже тривати?
Це вже наскільки я просто, я, я не знаю, в нашому місті е, оце наша міська влада просто не має управи на них. Вони що хочуть, те й роблять. Ну вже не то, що це вже просто вкрай. Та скільки ж можна? Зараз таке важке время, зараз війна, люди наскільки з- ну, тяжко всім, просто виживають. Вони ще добивають, ні, щоб своїм людям допомогти щось вирішити. Вони просто з- з году в год, з году в год оце спихають, спихають, спихають один на одного.
А зимою стіни течуть, во- вода
Грибок,
Та ну то вообще
мокро в кімнатах вообще.
грибок, у мене в хаті грибок уже є.
все цвіте, все.
Грибок, стільки, стільки тут і з дітьми живуть, і, і самі ми теж. Живемо у помойній ямі с- живемо.
Скільки людей тут зараз живе?
Ну,
Ой, мало. До п'ятого поверху ем, раз, ну скільки нас тут в цьому?
Ну, на кожній секції по два, по дві
По дві сім'ї, може, да.
По дві сім'ї живе.
сім'ї.
Ну, може, сімей шість живе в нас зараз.
Вісім тут.
А?
Вісім, мабуть. Три.
Ну, десь так, приблизно.
Ну, у вас на секції скільки?
Тут вісім і там, ну десь шістнадцять,
Ну, у нас троє.
Ну, у нас двоє.
шістнадцять.
Двоє, да. Ну, і на третьому нема нікого, на второму е, три, три сім'ї, да, живе, три сім'ї.
На третьому нікого.
Люба, ти на п'ятому?
І в тому, е, скільки вас там, я не знаю.
На четвертому Наталка, на третьому
Ну, десь так, так,
сімнадцять,
Ріта.
небагато нас. Нас тут
сімнадцять десь.
Той без нічого.
небагато, і ті, що платять, понімаєте?
Вже скільки год уже без світла.
Залишились ті, що платять. Є в нас тут такі, може,
Ні, просто, але ж вони сказали, що оплатили. У тому місяці, як вони сказали, що у нас оплатило сімдесят четвертого дев'яносто шість відсотків. шістдесят сьомий не, не оплатив.
не оплатили.
Щас цей місяць таке саме вийшло.
Да.
У нас люди оплачені, там люди не оплачені.
Да.
І але ж у них там є газ. А тут не, не їсти, нічого, ні зварити, ні...
Вони хоч їсти можуть приготувати, а ми хіба накупишся тих балончиків, балончик п'ятдесят гривень, і наскільки його хватить? Його навіть не
На два часа.
п'ятдесят дев'ять уже.
хватить суп зварити.
Та мені два часа. Ну, сьогодні зранку мені хватило, сьогодні зварити
Це так тільки води підігріти для чая.
Та да.
все. Я...
Я ж їм предлагав, хай е, з електрики пришлють свого касіра, і ми напряму заплатимо їм гроші.
Вони просто...
Хто, хто тут живе, в кого лічильники ж є у кожного лічильник. Ніхто нічого, Малецький, да, це хороша ідея, хороша ідея, і все. І на тому все закінчилося.
<clears throat> Ідея.
Пришліть якусь людину енергетиків.
Та вони дограються, я ж кажу, вони дограються, вони вже доскільки допекли людей, особливо нас оце, тим, що оце, оце просто оце свавілля йде, безлад оцей. Вони вже просто достали. Вони дограються, що ми просто соберемося і почнемо собирати е, підписи людей, щоб їх відстранили і все, зняли. Тому що це вже просто невиносимо. Вони думають, що тут не люди живуть. Ми теж люди. Як це так?
Кожен місяць всю зиму проплатили від дев'яти до одинадцяти тисяч. І зачем платити тоді, якщо відключать, все одно відключать в кінці місяця.
Але від дітей відокремлюєш, тому що стараєшся зразу заплатити за жилье, а потім все решта. Ну, в итоге все одно ми залишаємося кожен місяць без світла. Ну, але одинадцять тисяч, коли є мінімальна на заробітна плата, да, шість тисяч у місті, то ти сильно наплатиш, але ми все одно стараємося платити.
Да.
І місяця в місяця боргів немає, у нас тільки залишається переплата.
Навіть раніше оплачую.
Ра- раніше, навіть що немає, ми стараємося переплачувати, і все.
Я десяте число, тільки там дев'яте я вже пішла і заплатила.
І ми залишаємося. Ну, і що ти дитині приходиш, а світ є. Ну, що ти їй будеш казати? Що сутки не було води, да, а тепер кажеш, ні, нема.
Пугачева Людмила Алексеевна, переселенка с Никополя. Я тут уже живу два года. Извините, что говорю на русском, просто когда нервничаю, не могу перейти на украинский. За эти два года ни разу у меня не было долгов. Я постоянно плачу, но тем не менее страдаю так, как и все. Потому что здесь живут те, которые не платят, и они пользуются этим. А мы платим и за них, и за себя. У нас даже нет газа, потому что в нашей секции жили алкаши, наркоманы. Да и живут и сейчас здесь неизвестно где. И у нас нет. У нас секция, которой нет даже газа. Отключают свет, и мы вообще, получается, да, э, это, да.
Для нас это смертоподобно. Мы даже чай не можем вскипятить себе.
Так что вот это у нас такая ситуация. Прошу, пожалуйста, помогите нам.
Пономаренко Світлана Вікторівна, проживаю здесь с шістнадцатого года. Тоже сплачую постійно, маю двоє діток, виховую сама, одна дитинка інвалід. Постійно виключають світло. Була така ситуація, дитина йшла з площадки додо-, е, де-, додому. Е, м, Бокал Наталія е, Павлівна вішала е, платіжки. Іде дитина, вона їй каже: передай своїй недолугій матері, як до такого-то числа не сплата, виключимо світло. У юристів узнавали, за законом вони не мають права відключати світло. На даний момент, да, я не отрицаю, у мене борг є. Борг чого є? Бо дитина лежала на перекомісії. Справки вже були предоставлені. Тем не менее, нам світло відключили.
Я Тушканова Людмила Михайловна, живу дуже-дуже-дуже давно, тут уже скільки років. Ці, ті самі. І постійно нам оце, оці, оця проблема із-за лічильників. Лічильники в нас не зареєстровані, тому що нам не, не розрішає енергозбит, бо нема договорів. Оце, це, це всьому проблема. І, і постійно оце с- тільки що і світ. І от, от руба, і я говорила, що чому, значить, перший етаж, вони так же само е, підприємці.
Підприємці.
У мене квартира приватизована, дві кімнати, я плачу, ні копієчки, навіть переплачую, да й копійки нема задолженості. Го- Скільки я говорила, що долж- должників отселіть, чи, ж- чи, чи відключіть їм, чи що. Ні, вони прийшли, їм так удобно, відключіть повністю весь дом.
Ну, де, де справедливість? Де її можна знайти? Скажіть, будь ласка.
Да. Поможіть нам, будь ласка.
В- Нема справедливості. Хоч і скільки ми ходили до Маліцького, скільки вже пороги, скільки відбивали, в енергозбиті. Договор ми не можемо вам с- той, состав. Ну чого не можна зробити договор? Це ж з- просто, просто Особовий рахунок.
Договори і особові рахунки.
Тим більше в квартири приваті... багато тут приватизованих.
А це я ж не сказала, що в мене кімната приватизована.
п'ятдесят відсотків приватизованих е, кімнат.
Все, дякую.
А це я забула сказати, що
Я е, тут живу дуже давно. Сербул Наталія Іванівна, із вісімдесят дев'ятого року. Ну, поки до дев'яностих років тут більш-менш було нормально. Ну, далі все хуже і хуже, і гуртожиток занепадає окончательно, тому що е, не робиться нічого практично, тільки того, що беруть із нас кошти, ну, ті, хто платить, і ті ще й страдають від того, що відключають електроенергію. Криша тече, у гуртожитку е, прибиральниць немає. А, Ну, в общем, беспорядок повніший. Ну і добавок, кожен місяць нам практично виключають електроенергію. Люди, ті, які платять, страдають від цього. Ми требуємо, щоб зробили нам особові рахунки, і тоді буде кожен за себе відповідати і платити е, за себе, і не буде за когось відповідати. Що вони кажуть, що платіть наперед, це теж не виход з положення. Будемо платити за тих, хто не платить. Получається так. Ну, в общем, просимо помощи везде і всюди. І везде ми дзвони, дзвонили і в обладміністрацію, і на гарячу урядову лінію, і все, ну, гуртожиток. Люди хочуть жити як нормальні люди. А в итоге получається в нас, що ми як отброски общества.
Пропадают продукты
Да, і зараз на даний момент відключили, вже двоє суток у нас немає електроенергії, холодильники розморожені, в кого який кусочок м'яса, там е, творог, там масло. Естественно, в итоге воно пропадає. Тим більше йдуть праздники такі, що треба пом'янути там людей і все. І люди кожен той кусочок колбаски і той пропаде.
Да, и тут пропадает.
Тому що, та й навіть ось поїсти. Сейчас прийдеш, ось я з роботи прийшла, я спішу, тому що буде темно, а по темному що? І зарядить електро, чи то, зарядить е, телефони.
Телефон.
Люди отако куди?
Ні за що.
По знайомих. І за що? За те, що платиш вовремя, виходить.
Да.
І за те й страдаєш. Ну, в общем, просимо помощи. Естественно, що е, весь колектив гуртожитку просить допомоги.
Нам э, вчера выключили свет. Из-за этого у меня неделя онлайн, неделя школа. Из-за этого я не могу сидеть на уроках и писать домашку.
Е, Після слов Наталії Павлівні Бакал, як вона той дитині сказала, що передай своїй мамі, раніше там казала, що виключимо світло, дитина попала в обласну кіровоградську психіатричну лікарню з рецидивом. Місяць знаходилась дитина на лікарняному, дев'ятого апреля забрали. Бумажка була їм, справка предоставлена про це. І платіжка я получаю на дитину три двісті п'ятдесят е, пенсії, да, е, дай, е, дають цей, зимою у мене іде малозабезпеченість, там три сімсот п'ятдесят, і всі ці гроші я віддаю за комунальні послуги. За законом дитячих я не маю права платити. Тобто я віддаю все, дитині не остається ні на памперси, ні, ні на ліки. Дитина особлива. У нас неорганічний енурез, неорганічний енкопрез, тобто дитина не чувствує, що хоче в туалет, дитині потрібні психіатрі-, психіатричні ліки. От, і на ліки, на памперси, навіть на їду дитини спецпитання, на їду гроші не остається. Літом в даний момент ми почитали, як літній період, у мене три двісті п'ятдесят пенсія так залишається, це його по догляду дитини, інвалід, ну, його пенсія. От. І тисяча шістсот шістдесят вісім гривень – це малозабезпеченість. Тобто общий доход получается чотири дев'ятсот, чотири шістсот я повинна заплатити за комунальні послуги. триста гривень, одна упаковка памперсів. Все, дитині потрібно сто двадцять штук. Жить нема за що.
Мам, дай восемнадцать гривен.
У дитини спецпитання. Будь ласка, прошу прийняти міри. Дякую.
А, а еще нам карточку заблокировали.
Ну, то, то, то вже віддільно, що карточку заблокували.
Починаючи сьогодні, ми ходили до міського голови Маліцького а, Андрія Івановича, тому що опять нам відключили електроенергію. Це очередний раз, який ми опять до нього, практично кожен місяць ми до нього ходимо. І ми хочемо жити так, як всі нормальні люди, не відповідати за тих, хто не платить, за неплатників, а щоб кожен відповідав сам за себе. Ну, боржників, да, боржників у нас, звісно, багато. Но хто з ними бореться? Ніхто. Практично в прошлий раз нам пообіцяли, що їх відключать, але їх так і не відключили. І в итоге боржник, е, борг накаплюється через те, що їх не відключили, а вони то пользуються, і борг накаплюється, і вони не будуть платити. І е, ми требуємо, требуємо даже не то, що требуємо, ми вже не, не один рік требуємо особові рахунки, щоб ми відповідали кожен сам за себе. Я, щоб я не думала, що той не заплатив і я остануся без світу. Естественно, що це неправильно. І я не знаю, треба, мабуть, ще закони якісь міняти по поводу гуртожитків, що відключається весь гуртожиток повністю. Чого так?
Предприниматели остаются.
Предприниматели, у них є електроенергія. І чим ми хуже других людей, тому що у нас боргів немає. Хай відповідають ті, хто, у кого є борги.
Їх або що хочуть зробити.
Да. Тому що виселить, вони кажуть, що не мають права, тому що там є діти, а, там приватизовані кімнати.
Запишите мой телефон, я вам буду всегда говорить, как вам пройти.
Я це розумію.
Да? Да.
Но це ж неправильно, коли у нас все заплачено, скільки людей і сидять без електроенергії, тому що хтось, ну, йому все равно.
У меня ж есть номер. Давайте, запишемо. Вони ж зробили тумблери на кожну пору. Що там?
Забрали речі і поїхали чи на село, чи десь іще.
Відкрив щитову і тумблери повключали, все.
А дор-, до, борж-, борги осталися.
Так они ж потом эти тумблери, а, а, Вони не включать, він там провод із їх
Не знаю. Ну, в общем, ой, що нам?
Скажіть про загальний борг і кількість е, людей, які тут проживають.
Сказал, этот самый на лічильнику нельзя включить, все общежитие.
Ну, е, так як нам сказав міський голова сьогодні, то загальний борг за електроенергію десь сто тридцять тисяч.
А, та ну кажіть. ноль шістдесят шість. Піди шість. ноль шістдесят шість.
Ну, а живе в нас, ну, около ста, більше ста, е, людей.
ноль шістдесят шість. триста сорок один.
Приватизованих кімнат тут більша половина, п'ятдесят один процент, по-моєму, тут приватизовано.
тридцать восемь ноль. Звоните.
Угу.
Сейчас должны меня тут просекалить.
Ну, в общем, тут заселять людей отак можна перестроїть, да, місце дуже хороше, удобне і все. Но порядка немає. Надо хазяїн, щоб був тут. Тоді, може, щось і було.
Вот звоните, заведите меня в память, я вам буду говорить. Я вам.
Ну, с- Сыночек двадцать второго года на войне.
Ничего.
И сейчас, когда свет отключают периодически, он всегда волнуется.
Ничего. Там тридцать минут у вас есть.
Он говорит: мама, почему я воюю, а у тебя света нету, а я переживаю за тебя.
Можете мне позвонить, а я вам буду перезванивать.
Ну, ну, я вот этого я не понимаю. Я отдала свою сыночка, чтобы у нас был порядок в стране. И тут вот такое. Ну, зачем обижать даже вот ма- матерей воинов?